Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами?
Мені 13-й минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було? Мені так любо, любо стало, неначе в Бога, і вже прикликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було, Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, та сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюсь, село почорніло, Боже небо голубеє, і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плескінь вибирала. Та й учула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє, лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бредня, а й досі, як згадаю, то серце плаче та болить. Чому Господь не дав дожить малого віку у тім раю? Умер би, орючи на ниві, нічого б на світі не знав, не був би в світі юродивим, людей і Бога не прокляв.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила?
Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби ж була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати, та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали, що там схоронили? Старі батьки, ех, якби то, якби то найшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.
Вітре буйний, вітре буйний, ти ж з морем говориш. Збуди його, заграй із ним, спитай синє море. Воно знає, де мій милий, бо його носило. Воно скаже синє море, де його поділо. Коли милого втопило, розбий синє море. Піду шукать миленького, втоплю своє горе, втоплю свою недоленьку, русалкою стану. Пошукаю в чорних хвилях, на дно моря кану. Найду його, пригорнуся, на серці зомлію. Тоді, хвиле, неси з милим, куди вітер віє. Коли ж милий на тім боці, буйнесенький, знаєш, що він робить, де він ходить, ти ж з ним розмовляєш. Коли плаче, то й я плачу, коли ні, співаю. Коли ж згинув чорнобривий, то й я погибаю. То неси мою душу туди, де мій милий, червоною калиною постав на могилі.
Буде легше в чужім полі сироті лежати, буде над ним його мила квіткою стояти, і квіткою, й калиною цвісти над ним буду, щоб не пекло чуже сонце, не топтали люди. Я з вечора посумую, а зранку поплачу. Зійде сонце, витру сльози, ніхто не побачить. Вітре буйний, вітре буйний, ти ж з морем говориш, збуди його, заграй із ним, спитай синє море.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злі люди присплять, лукаві і вогні, й обкраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами?